Символи небесної сили. Це сила волі Творця Всесвіту та сила розуму світла Його. Сила Його матеріалізована в символах як інструмент дії проти творінь людських, продукту Д Н К. Продукт Д Н К – це низькочастотні творіння людства, створені біллю, горем, стражданнями, жадобою, брехнею, ворожнечею. Вони перешкоджають проникненню світла розуму Творця в душі кожної людини, в її тіла, в розумне поле землі в цілому. Символи небесної сили руйнують прообрази низькочастотних творінь на рівні фізичного тіла, хвороби, на рівні розуму нейронні зв'язки з ситуаціями та людьми, які спричинили біль, страждання, горе, на рівні думки, слів, голосу, говорить, співає, кричить, емоцій, стосунків на всіх рівнях енергетичних тіл людини в ментальному просторі, в свідомості та підсвідомості. Символи очищають фізичне тіло від енергетичних згустків хвороб, які через тепло тіла виділяють свій потенціал та випромінюють його в біополе, в навколишнє середовище та в простір землі. Хвороба – це прообраз людини, яка захворіла і вступила, вступила образом у взаємодію з егрегором хвороби в цілому, який завис над людством і паразитує за рахунок живих людей. Символи Творцем дані для того, щоб кожен міг вийти з егрегорів хвороб і жити своє особисте життя, а не годувати його. Символи руйнують всі види роботоподібних бездушних сутностей, створених магічним чином, релігіями, політичними устроями та людьми в цілому. Вони контролюють людину і створюють хворобливий стан, бо забирають енергії життя, за рахунок яких вони й живуть. Символи небесної сили руйнують маніпулятивні емоції, створені людьми через насилля, страждання, ворожнечу, горе. Це також являється продуктом Д Н К роду, адже звичка, залежності, бажання живуть за рахунок енергії живих людей. Тому покоління та постійне зга... помина... поклоніння та постійне згадування померлих живлять паразитичні системи роду. Символи виводять з-під контролю егрегорів, створених на основі ворожнечі, війн, горя, брехні, політичних, магічних та релігійних маніпуляцій свідомості людства. Символи небесної сили є цілющою силою, яка лине з планет, зірок у вигляді променів хімічних енергій, що випромінюють небесні тіла. Коли людина хворіє або потрапила під магічну маніпулятивну дію, то тіло втрачає певні хімічні елементи, і через це виникає недостатність. Таким чином, егрегори хвороб та інші сутності отримують можливість паразитувати на людині. Символ небесної сили руйнують зв'язки з ними. Таким чином, егрегори хвороб та інші сутності отримують можливість паразитувати на людині. Символ небесної сили руйнують зв'язки з ними. Символи наділені розумом світла Творця Всесвіту. Це означає, що вони бачать правильну основу людини, її тіла, те, що Творець створив, а не корективи, які вносило людство своїм ставленням до тіла та життя в цілому. Символи здатні коригувати по програмі Д Н К людини, а не по продукту Д Н К, яким ми є в стані хвороб. Д Н К коригувати не варто, бо окрім продукту Д Н К люди не можуть створити нічого. Дозволено вирощувати органи хворої людини і замінювати їх. Чужі органи пересаджувати не варто, це шкодить родовому стержню. Людям дано навчитися вирощувати органи, а не людини на органи. Для оздоровлення людства через мене передані символи. Їх ніхто не в змозі змінити. Вони, як голограма, відпечатані у всесвіті, в повітрі, в воді, в вогні, землі, на місяці, в ореолі сонця. Малюючи символ, ви добровільно, без посередників, співпрацюєте з Творцем і за це отримуєте продовження роду та життя на планеті. Адже ви очищаєте себе і свій рід від продукту Д Н К, який був створений родом. Символи небесної сили очищають душі роду. Душа кожного роду бажає бути чистою і випромінювати світло розуму Творця, бути в його ореолі як одна із граней Творця Всесвіту. Тепер все залежить від вас. Ви вирішуєте, чи буде душа вашого роду гранню Творця, чи темрявою, темрявою диявола. Символи руйнують верблюдів, яких ви хочете протягнути вушко голки і потрапити в рай. Верблюди – це продукт Д Н К, створений вашим родом.